За інформацією Полтавського гідрометцентру, в період від вісімнадцятого по двадцять перше листопада на території Полтавщини очікуються складні погодні умови, які обумовлюються виходом серії південних циклонів. Особливо несприятливі умови спостерігатимуться дев'ятнадцятого та двадцять першого листопада. В ці дні очікуються значні опади у вигляді снігу та дощу, посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Місцями на дорогах очікується ожеледиця, особливо в нічні години. Також цей період характеризуватиметься коливанням температури повітря від одного до п'яти градусів морозу до трьох-восьми градусів тепла. Відтак зростає ризик потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Правоохоронці закликають громадян утриматися від подорожей транспортними засобами, а тим, хто все-таки вирушить у дорогу, обов'язково дотримуватися обмежень воєнного стану та правил безпеки з урахуванням актуальних погодних змін. Перш ніж вирушати в дорогу, перевірте наявність всіх необхідних документів. Вже від завтра, дев'ятнадцятого листопада, в Полтавській області комендантська година діятиме з двадцять третьої до п'ятої нуль нуль. У цей час заборонено перебувати на вулицях та в громадських місцях без спеціальних перепусток. Виняток – необхідність дістатися укриття під час тривоги. Також поліціянти радять водіям дотримуватись швидкісного режиму. Під час мокрого снігу та ожеледиці уникати різкого гальмування, під час руху дотримуватись інтервалу, дистанції та правил маневрування. Якщо потрапили до смуги туману, знизити швидкість та збільшити дистанцію. За поганої видимості обирати швидкість руху, яка надасть можливість вчасно зупинитися, дотримуватись правил проїзду перехресть та бути особливо уважними до пішоходів. Останнім поліціянти радять переходити дорогу лише у встановлених місцях та використовувати світловідбивні елементи – флікери на верхньому одязі, рюкзаках та сумках. Бережіть себе та сумлінно виконуйте встановлені правила.